Вітаю тебе. Кеті Рекліф, вісімнадцять років, проживала в Кемберлі, графство Сурей, Англія. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році дівчина проходила стажування на перукаря у місцевому салоні краси. В майбутньому вона мріяла відкрити свій салон краси. Її колеги були для неї другою родиною. Вона любила свою родину, свою роботу та своїх друзів. Кеті була закоханою, вона ставала дорослою. Вона мала життя повне фарб. На початку травня хлопець Кеті розірвав стосунки, а це була її перша закоханість. Розрив дівчина переживала дуже тяжко, вона виходила з дому лише на роботу, перестала зустрічатися з друзями після своєї зміни. Кеті замкнулася у собі, проводячи свої вечори на самоті. шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року найкраща подруга Кеті Мішель вмовила дівчину вибратися з нею в нічний клуб, вважаючи, що подрузі це необхідно для лікування від душевного болю. Кеті перебувала у клубі до четвертої ранку. Наприкінці вечірки плани дівчат на продовження виявилися різними, і Кеті вирушила додому одна. Проте Кеті Рекліф додому не повернулася. Четверо чотирнадцятирічних підлітків розбили намет у дворі будинку одного з них. Хлопці уявляли, що в майбутньому вони обов'язково ночуватимуть у кемпінгах, у далеких каньйонах та густих лісах. Але поки що робити це далі, ніж подвір'я будинку, батьки не дозволяли. Хлопчики прокинулися рано вранці від того, що почалася злива, а їхнє тимчасове нічне укриття не було водонепроникним. Змерзлі, вони зайшли в будинок друга і поснідали. Близько о восьмій ранку вони вийшли на прогулянку. Хлопчики побачили оголене понівечене тіло, що лежало вздовж бетонної стіни цвинтаря за припаркованою машиною. Навколо було дуже багато крові. Це видовище переслідуватиме кожного з них все життя. Поліцейські прибули на місце злочину. Виявили, що тіла кілька метрів протягли, потім кинули біля стіни цвинтаря. Скоріш за все, спочатку жертву привезли на машині. Поліцейські оточили місце злочину. Тіло доставили до судово-медичного моргу. Цього ж дня було встановлено, що жертвою була Ретті Рекліф. Дівчина мала з собою документи. Тіло було знайдено на вулиці містечка Фарнбара, за шість кілометрів від клубу, де дівчину бачили востаннє. Фарнбара було в протилежній стороні від будинку дівчини. Кетті завдали двадцять сім ударів ножем, лезо ножа складало сімнадцять сантиметрів. Деякі рани виявилися наскрізними. Дівчини не вбили відразу, з неї знущалися. Деякі порізи були поверхневі, щоб завдати біль дівчині. Більшість ран були в області її геніталій, статеві органи дівчини були понівечені, груди були в глибоких порізах. Велику кількість пошкоджень було завдано після смерті. Невідомий не хотів зупинятися, слідів сексуального насильства виявлено не було. З Кетті було знято одну прикрасу, недорога біжутерія, схоже, що була взята з тіла як трофей. Клайв Діскол, старший інспектор, який працював над цією справою, порівнював вбивцю за нанесеними ранами та рівнем жорстокості з Джеком Різником, визначаючи хижість вбивці як позамежну. Перший профіль злочинця склав англійський хірург Томас Бонд у далекому тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Виходячи з поданої йому слідчої інформації, він описав особистість Джека Різника. Ось і в цьому, в чомусь схожому вбивстві було вирішено залучити профайлера. Експерт склав психологічний портрет передбачуваного злочинця. І збігів із роботою Томаса Бондо виявилось чимало. Вбивця мав бути добре фізично розвиненим, оточуючим здавався тихим та спокійним чоловіком, має фізичну роботу, вік тридцять-тридцять п'ять років, невідомий нерідко піддається нападам еротичної манії. Характер нанесених каліцтв може говорити про те, що чоловік може бути схильний до сатиріазису. Сатиріазис – чоловічий невротичний стан неконтрольованого надмірного сексуального бажання. Ймовірно, імпульс до вбивства розвивався через помсту, можливі проблеми з ерекцією, які пробуджують ще більше ненависті до жінок. Але, звичайно, статевий акт не приносить задоволення, схильний до перверсій, сексуальним збоченням. Незважаючи на те, що сексуального контакту не було, злочин, як визнав експерт, носив сексуальний мотив. Поліція зосередилася на нічному клубі, а точніше на чоловічій публіці цього закладу. Поліцейські на той момент вважали, що вбивця був відвідувачем цього клубу і вибрав Кетті саме там. У дев'яносто другому році в клубі не було камер відеоспостереження, слідчі розпочали свою роботу з допитів. В основному вдалося встановити особи лише тих, хто часто відвідував заклад. Визначити весь список присутніх чоловіків у ту ніч було неможливо, та невелика кількість гостей клубу, з якими все ж таки вдалося поговорити, не викликала підозр і мала алібі. Наступного дня до поліцейської дільниці було доставлено колишнього молодого чоловіка Кетті, з яким вони розлучилися кілька тижнів тому. Худорлявий хлопець сидів у поліцейській ділянці, одягнений в широку футболку та шорти.
Але детективи, які допитували його, мали всі підстави припускати, що хлопець у кімнаті для допитів приховує потворне та дике своє єство. Молода людина зовсім не відповідала психічному портрету профайлера. Більш того, він був ініціатором розставання. Він сильно переживав через те, що Кетті так тяжко переносила розрив. І вже якби з них хтось і згорав від ненависті та бажання помсти, то це точно не він. Але ось одна підозріла деталь виявилася. Хлопець теж був у клубі тієї ночі. Звичайно, він бачив свою колишню дівчину, він намагався непомітно доглядати за нею. Кетті пішла раніше, і він відпочивав зі своїми друзями до ранку і переночував у одного з них вдома. Колишній коханий Кетті мав алібі. Після цього поліція перевірила сексуальних злочинців цього регіону, але це ні до чого не призвело. Подібна жорстокість не могла стримуватися довго, і поліцейським залишалося лише чекати. Минуло два роки, але подібних нападів не було у графстві Сурей. Слідчі почали думати, що вбивця виявився гастролером, чий кривавий слід кинувся в інші міста. Особа вбивці залишалася невідомою. В той момент, як і раніше, слідчі бачили у вбивці великого сильного чоловіка середніх років, одержимого ненавистю до жінок. Досить типовий портрет був зруйнований новими фактами. Криваву розправу над Кетті здійснила дванадцятирічна місцева школярка. Рівно через два роки після вбивства Кетті, сьомого червня дев'яносто четвертого року, в коледжі Колінгвуд графства Сурей, тринадцятирічна Енн Марі зайшла до вбиральні разом з іншою школяркою. Вона стояла біля раковини і дивилася на себе в дзеркало, коли її однокласниця, чотирнадцятирічна Шерон Карр, без будь-якої причини встромила з усієї сили дівчині ніж у спину, пронизавши легеню. Енн Марі побачила в дзеркалі посмішку, очі її однокласниці світилися від щастя. Шерон кинула Енн Марі на холодну плитку підлоги. В неї було стільки сили, її руки здавалися залізними. Шерон стояла над дівчинкою, посміхаючись, перекидаючи ніж з однієї руки в іншу. В цей момент у туалет війшла група дівчат, які застали Шерон на місці злочину і викликали швидку і поліцію. Енн Марі пережила напад. Цей інцидент залишив у неї психологічні та фізичні травми. Дивно, що більше ніхто того дня не постраждав, тому що Шерон розривало від люті. Шерон Карр після арешту була відправлена до медичного центру. Вона кричала, виривалася, плювалася, піналася. Їй неодмінно хотілося довести справу до кінця. Вона здавалася дикою. Їй не дали закінчити, і вона не могла це прийняти. У шпиталі вона примудрилася напасти на двох співробітників, які намагалися ввести їй заспокійливе. Звідти Шерон відправили в місце для неповнолітніх правопорушників.
Шерон Луїза Карр народилася у Белізі двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Беліз – це маленька держава, розташована в Центральній Америці, яка до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року перебувала під владою Великобританії і називалася Британський Гондурас. Сім'я, в якій Шерон народилася, була дуже бідною, як і багато сімей в окрузі. Вона була однією з чотирьох дітей від трьох різних чоловіків. Тож Шерон виховувалася, якщо можна так сказати, матір'ю та відчимом. Співмешканець матері пив щодня, він був буйним пияком, який у стані сильного алкогольного сп'яніння бив жінку та її дітей. Для Шерон дитинство стало виживанням, її дитинство – це постійна небезпека на вулицях гетто та нескінченний біль від знущань вдома. Мати Шерон Моллі у переривах між побоями свого співмешканця застосовувала витончене покарання для своїх дітей. Вона гострим перцем припікала геніталії своїх дітей. Мати Шерон пізніше розлучилася з чоловіком-алкоголіком і познайомилася з Джорджем Карром, військовим Королівського армійського медичного корпусу, що служив у Белізі. Коли Шерон було сім років, вся їхня родина переїхала до графства Сурей. Шерон тепер ходила до місцевої школи і здобувала хорошу освіту. Спочатку вчителі характеризували дівчину як ввічливу та послужливу ученицю. У Шерон з'явилися друзі серед однокласниць. Вона почала ходити на позакласні заняття з баскетболу. Діти казали, що вона була товариською дівчинкою. Але не минуло й року, як Шерон почала поводитися набагато гірше. Стала дратівливою, грубою і почала привертати увагу нецензурними фразами та ворожими витівками. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році директор молодшої школи Кардваліс у Кімберлі зв'язався з соціальними службами з приводу поведінки учениці. Шерон навіть прилаштували до прийомної родини, але вона хотіла повернутися до своїх рідних і сама через місяць прийшла додому. Так само в цьому віці, одинадцять років, Шерон стала свідком того, як розлючена мати в приступі люті перекинула на свого співмешканця велику кастрюлю з кип'ячим бульйоном. Чоловік корчився від болю, лежачи на кухонній підлозі, а Шерон стояла і дивилася на нього зверху вниз. Насильство стало нормою для дитини. Потерпілого було госпіталізовано з опіками, а матір було звинувачено у нападі та засуджено до умовного тюремного ув'язнення. Коли Шерон пішла до середньої школи, більше Шерон не намагалася вилучати із родини. Раніше дівчинка боялася всіх довкола, тепер же боялися її.
Однокласники з жахом уникали школярку, і це їй дуже подобалося. Друзів зі школи в неї не залишилося. Страх вона вважала найголовнішою формою поваги. Шерон знайшла інших друзів під стать собі. Вони були не з її школи, вони були старші за неї і вживали наркотики. В одинадцять років разом зі своїми новими друзями вона почала красти. Шерон, здавалося, нічого і нікого не боялася, крім своєї матері. І справа була не тільки в тому, що вона була безжальна та жорстока. Вона несла з собою таємне знання. Шерон вважала, що її мати має таємну могутню силу. Вона вірила у релігію Вуду, але вдавалася до ритуалів та практик худду, північноафриканське чаклунство та релігійний культ. Шерон неодноразово ставала свідком кривавих підношень тварин. Дівчина спостерігала за матір'ю та почала приносити в жертву тварин сама. У регулярність не менше ніж раз на тиждень почали пропадати сусідські домашні тварини. Спочатку прикриваючи свої садистські нахили ритуалами, Шерон незабаром зрозуміла, що страждання тварин їй приносять насолоду. Повернемося у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Шерон Карр ухвалили вирок позбавлення волі на два роки за нанесення тілесних ушкоджень тринадцятирічній Енн Марі. І навіть у рамках тюремної системи з нею виявилося надзвичайно важко впоратися. Вона кілька разів нападала на інших ув'язнених та на персонал, що призвело до того, що її кілька разів переводили до різних в'язниць. У вересні дев'яносто п'ятого року вона була переведена в колонію для неповнолітніх правопорушників Болвуд-Холл. Незабаром співробітники виявили, що Шерон розповідає своїм сусідам по камері, що раніше про неї було невідомо. Ймовірно, для того, щоб справити враження. Шерон заявила ув'язненим, що вона скоїла вбивство у дванадцять років. Співробітники Болвуд-Холл попередили поліцію. Всім у в'язниці було відомо, що Шерон щовечора записує щось у товстий зошит. Записи, зроблені у в'язниці, а також з її будинку старі щоденники, були вивчені поліцією. Щоденники з дому містили опис сексуального збудження, яке вона зазнала, коли вбивала Кеті Рекліф. Один жахливий напис містив: «Хотіла б я вбити тебе знову, я обіцяю, що змусила б тебе страждати ще більше. Твої крики досі заводять мене, наступного разу це триватиме набагато довше». Шерон так само написала: «Присягаюся, я народилася вбивцею. Вбивство для мене – це збудження, і це підіймає мене так високо, що я не хочу ніколи спускатися».
Щоночі я бачу диявола уві сні, а іноді я бачу його в дзеркалі. Я розумію, що диявол – це я. Преса підхопила це, і незабаром Шерон Карр стала відома як дочка диявола. У наступні роки Шерон намагалася повернутися в ту саму ніч, сьомого червня дев'яносто другого року. Хотіла відтворити свої відчуття так сильно, що в річницю свого першого вбивства знову напала з ножем на іншу дівчину. Пізніше, у своєму зошиті у в'язниці, вона не описувала, що відбувається з нею щодня, як думали багато хто. Вона щодня на протязі кількох років записувала туди свої приємні відчуття від вбивства. Кожен день. Вона вважала, що те, що вона зробила в дванадцять років з дівчиною, найкращим у своєму житті. Шерон страждала лише від одного – це спрага крові. Шерон Карр – це один яскравий приклад гаміцидоманії, це нав'язливий потяг до насильства та вбивств. Через чотири роки Шерон, перебуваючи у в'язниці, писала: «Її очі закриті. Вона благає мене, але я знову і знову підношу до неї ножа. Мені треба зробити це з нею, мені треба подолати її красу та молодість, її захист. Я бачу її обличчя, вона вмирає. Я знаю, що вона відчуває, як її життя вільно йде. Я чую її подих, повітря зупиняється у задній частині її горла». Насправді це найневинніші записи, зроблені у щоденнику Шерон Карр. Її думки були настільки брудними, що поліція не могла надати їх журналістам. сьомого червня у неї в щоденнику було записано «Повага Кетті Рекліф. Сьогодні чотири роки». Лікар Елізабет Ярдлі, криміналіст, сказала, щоденники вбивці – це спосіб заново пережити вбивство, це бажання увічнити їх у пам'яті, мати можливість повернути і відчути той момент, коли він почував себе всемогутнім. Таким чином він зберігає цей момент, він не хоче про це забувати, жодної деталі. Ось чому ми бачили такі довгі уривки, написані про найжахливіші акти насильства. Шерон хотіла отримати від цього задоволення навіть через кілька років, і, звичайно, вона б повторила це, адже це найкраще, що було в її житті. Шерон була допитана поліцією, і несподівано вона охоче зізналася у вбивстві Кетті Рекліф. Влітку дев'яносто другого року версій початку подій у Шерон було три. Дівчина стверджувала, що вона вночі каталася зі своїми двома знайомими хлопцями в машині, і вони побачили Кетті зовсім одну. Кетті подумала, що її підвезуть додому, і та сіла в машину. За однією версією, зрозумівши, що машина рухається у протилежному напрямку, Кетті вистрибнула з неї. Шерон вискочила на ходу і погналася за нею.
Повалила на землю і почала свою криваву розправу. Машина продовжила свій рух, як ні в чим не бувало. За другою версією, знайомі зґвалтували Кетті в машині та викинули її на узбіччя. Шерон вистрибнула з машини, щоб продовжити катування Кетті, але дівчина не мала статевого акту тієї ночі. За третьою версією, Шерон побачила Кетті і сказала, що хоче, щоб вони відвезли їх обоїх в тихе місце. На прохання Шерон її та дівчину висадили біля цвинтаря. Кетті була ще жива і неушкоджена. Машина зникла за поворотом. Кетті залишилася серед лісу з дівчиною Шері. Це, напевно, сама неочікувана розв'язка, в якій вона могла опинитися за цих обставин. Ніч, два незнайомці, машина та дівчина з ними, і Шерон тепер стоїть поряд з нею. Але саме жахливе, вона виявилася хижачкою. Вона не по роках розвинена фізично, неймовірно міцна дівчина стискала в руці ніж. Тільки от у хлопців, яких назвала Шерон, було алібі тієї ночі. Але достовірної інформації, як Шерон і Кетті опинилися там, і чи могли бути у Шерон спільники, у поліції не було. Але ось у тому, що відбувалося далі, детективи не сумнівалися. Все зводилося до одного. Шерон була готова говорити про свій напад вічно. Вона з захопленням описувала в деталях кожен завданий удар ножем. Допит тривав кілька днів і разом складав двадцять сім годин. двадцять сім годин кривавих подробиць. Це були детальні описи тортур дівчини. Незважаючи на деякі нестикування в тому, як Кетті виявилася там, де її знайшли, проте, за свідченнями Шерон, поліція була впевнена, що винна вона. Шерон графічно зобразила травми та описала браслет, який носила на момент смерті Кетті. Журналістами ці деталі не були оприлюднені, вони вважалися речами, які міг знати лише вбивця. Шерон з великим бажанням погодилася брати участь у реконструкції вбивства. У момент цієї дії вона неодноразово сміялася, а посмішка просто не сходила з її обличчя. Детектив Пол Клеменс, котрий багато розмовляв з Шерон, сказав, що вона була начебто в іншому світі в такі моменти, її сповнювало щастя. Чотирьохтижневий судовий процес над дочкою диявола почався в Королівському суді Вінчестера в березні дев'яносто сьомого року, майже через п'ять років після того, як була вбита Кетті. Саме листи та наступні усні свідчення були покладені в основу звинувачення. Шерон знала всю інформацію про вбивство, яка була навмисно прихована поліцією і була недоступна громадськості. Судово-медичних доказів та прямих доказів не було, але Шерон Карр була одноголосно визнана винною у вбивстві Кетті Рекліф і була засуджена до чотирнадцяти років тюремного ув'язнення за ненавмисне вбивство через свій вік та психічну неосудність.
Сестра Кетті Джоанна, її мати Хелен та батько Джозеф були в суді. Хелен сказала пресі: «Ніби я і моя сім'я відбуває покарання, цьому чудовиську все одно. Не минає жодного дня, щоб я не думала про те, що сталося. Я знаю, що ніколи не настане час, коли я зможу це пережити. Я віднесу своє горе до могили». Незабаром після винесення вироку Шерон діагностували в шизоафективні розлади. Це психоз, який передбачає таку наявність симптомів, як маніакальний стан, галюцинації, дезорганізоване мислення та мовлення. Це свідчить про втрату контакту з реальністю. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, відповідно до закону про психічне здоров'я, Шерон була переведена в Бродмур, психіатричну лікарню суворого режиму у Кроуторні графства Беркшир, де містилася величезна кількість найнебезпечніших серійних вбивць та маньяків. Там двадцятиоднорічна Шерон Карр закохалася в іншого в'язня. У липні дві тисячі першого року закохані планували весілля і вже замовили собі каблучки. Шерон обрала собі в чоловіки двадцятичотирьохрічного Робі Лейна. Пара познайомилася два роки тому у своїй психіатричній лікарні. З того часу вони мали регулярні годинні зустрічі під наглядом, під час яких їм дозволялося цілуватися та обійматися. Пара мала одружитися в каплиці лікарні. У церемонії мали взяти участь кілька інших пацієнтів, ув'язнених, які стали близькими друзями пари. Ця новина стала відомою журналістам і друкувалася на перших шпальтах газет. Батько Керрі прокоментував це. «Вона забрала в мене дочку. Вбивство Кетті дев'ять років тому зруйнувало мою сім'ю. Ми з дружиною розлучилися. І тепер їй можна вийти заміж, любити та жити, але цьому не судилося трапитися. Шерон потрапила в руки одна з газет, і тільки з неї вона дізналася, що зробив її наречений. Коли Робі було сімнадцять років, він через ревнощі вбив свою матір. Спочатку він жорстоко побив її, припускаючи, що вона більше любить його молодшу сестру. Потім він виколов їй очі ручкою щітки для килимів. Нею він і забив її до смерті. Його відправили до Брудмуру у дев'яносто шостому році. Після прочитання статті Шерон припинила із нареченим будь-яке спілкування. Вона зневажала його за те, що він зробив з матір'ю. Свою матір Шерон любила більше за все у світі. Шерон залишалася в лікарні Бродмур доти, доки вона не стала місцем ув'язнення тільки для осіб чоловічої статі. З моменту суду над Шерон минуло двадцять шість років. Вона, як і раніше, становить небезпеку для британської громадськості. Незважаючи на те, що її засудили до чотирнадцяти років, вона залишається занадто неврівноваженою, а її поведінка непередбачуваною.
Шерон і зараз готова вбивати без жодного мотиву. В даний момент Шерон Карр знаходиться у жіночій в'язниці на околиці Ешварда, графство Мідлсекс. Вона міститься в самотній камері. І з огляду на її нестабільний психічний стан, вона залишиться там до кінця свого життя. Дякую, що дивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент та бережіть себе.